Шостка – одне з міст Сумщини, яке постійно відчуває на собі наслідки війни. Попри це, місцева молодь не втрачає оптимізму та прагнення до змін. Щоб підтримати їхні ініціативи, громадська організація «Освіточ.ЮА» запускає освітній проєкт, який допоможе молодим шосткинцям втілити власні ідеї у життя, розповідає Оксана Одінцова, голова громадської організації «Освіточ.ЮА».
Мета нашої діяльності – це надання допомоги різним верствам населення, залученим в освітній процес. Багато зусиль ми докладаємо щодо посилення соціальної згуртованості.
Із серпня до кінця жовтня цього року громадська організація «Освіточ.ЮА» за фінансування Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини через чеську гуманітарну організацію «Людина в біді» реалізовує свою частину великого проєкту посилення стійкості постраждалих від конфлікту громад у східних та південних регіонах України для забезпечення базових потреб та зменшення впливу майбутніх потрясінь. Проєкт «ВПЛИВАЙ! ImpACT» розрахований на старшокласників та молодь віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які живуть у Шосткинській громаді. За словами очільниці громадської організації, втілення проєкту у Шостці було не випадковим.
Попередня комунікація, взаємодія з цією громадою дозволила нам встановити, що молодь цієї громади має е, високий потенціал.
Тож основна мета проєкту – створити усі необхідні умови, щоб допомогти молодим людям розкрити цей потенціал та реалізувати свої задуми. Учасники проєкту розповіли, чому він їх зацікавив.
Мені дуже хотілося б якось покращити наше місто, тому що я люблю гуляти, та у нас мало місць, місць, де молодь може проводити свій час.
Мені повідомила моя класна керівничка, і вона знає, що я люблю різні проекти або якісь активності, тому вона запропонувала мені прийняти участь, знайти нові знайомства, якось допомогти громаді.
Учасники проєкту отримають унікальну можливість навчитися працювати в команді, розвинути навички співпраці, розподілу ролей та взаємодії, що є ключовим для успішної реалізації будь-яких ініціатив. Вони зможуть опанувати розробки та втілення проєктів, отримати знання про те, як правильно формулювати ідеї, розробляти бюджети та планувати етапи реалізації, щоб залучити фінансування та підтримку. На фінальній стадії молодь зможе втілити власні задуми, реалізувати свій проект.
Насправді я тут багато чого навчилася. Перший навик – це найголовніший він – це працювання в команді. Бо раніше я не дуже активна була в команді, а зараз я навчаюся розмовляти, спілкуватися, планувати щось.
Я зустріла тут дуже цікавих людей, навіть не дивлячись на те, що я знаю їх ну, буквально день. Мені дуже подобаються всі тренінги, і це дуже цікаво. Наприклад, я навчилася планувати, бо, наприклад, я маю якісь ідеї, але я не знаю, як їх реалізувати і спланувати точний план дій, тобто так можна сказати. І тут дуже вмотивовані і цікаві люди, з якими можна співпрацювати, і з якими в майбутньому також можна було б створювати якісь проекти, тобто робити щось цікаве.
У цих складних умовах для громади надзвичайно важливо, щоб молодь відчувала свою причетність до відбудови та розвитку, що бачила у рідному місті потенціал і можливості.
Цей проєкт допомагає нам покращити нашу громаду, можливо, якось покращити в ній життя. Так, у мене є ідеї, з якими я сюди прийшла, і я запропонувала їм нашій групі, і дівчатка мене підтримали. Можливо, ми зможемо реалізувати той проєкт, що придумала я, а ми, можливо, оберемо щось інше.
Команда проєкту «ВПЛИВАЙ! ImpACT» не лише допомагає молоді Шосткинської громади писати та реалізовувати власні ініціативи. Кожна команда-учасниця отримує грант на реалізацію свого задуму. Крім того, проєкт передбачає тісну співпрацю з місцевою владою та бізнесом. Адже лише через партнерство, де кожен робить свій внесок, можна досягти реальних і тривалих позитивних змін у своїй громаді.